Бігова доріжка inSPORTline Galdigar – це багатофункціональний тренажер для професійного та домашнього використання, який пропонує дивовижну варіативність тренувань. Завдяки унікальній біговій поверхні його можна використовувати як моторизований або немоторизований ремінь. Все, що вам потрібно зробити, це вибрати, яку функцію ви віддаєте перевагу на дисплеї, і що ще гірше, бігова поверхня також має функцію вібрації. Це означає, що коли ремінь знаходиться в спокої, з ним можна працювати, як у випадку з вібраційною платформою, і таким чином зміцнити різні групи м'язів, і завдяки цьому ви активуєте глибокі стабілізуючі м'язи та просуваєте тренування трохи далі. Бігова поверхня також дуже простора, по ній можна спокійно бігати максимум до 22 км на годину як в моторизованому, так і в безмоторному режимах, також можна регулювати ступінь нахилу для підтримки, є дві пари поручні, доступні під час тренування, ви також можете спостерігати за пульсометром, також має приймач сигналу, сумісний з нагрудними ременями Bluetooth, налаштування просте, кожен із чотирьох режимів має окрему кнопку на панелі керування, важливою є функція футляр, завдяки якому ви можете продовжити з того місця, де зупинилися після перерви. Завдяки міцній рамі конструкція витримує до 150 кг і оснащена транспортними колесами.